Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вчити Hibernate, і тема сьогоднішнього відео Entity Multi Sub Graph за допомогою анотації NamedSubgraph. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І так, Entity Graph дозволяє завантажити з бази даних пов'язані поля one-to-one, one-to-many, many-to-many сутності або entity за допомогою стратегії вибірки. Головною метою Entity Graph є покращення продуктивності під час завантаження пов'язаних полів сутності та основних полів. Визначення Entity Graph не залежить від запиту та визначає, які атрибути потрібно отримати з бази даних. Entity Graph представлено в J P A два крапка один для роботи з навантаженням продуктивності. Для того, щоб використовувати логіку графів, використовуємо анотацію NamedEntityGraph, яка дозволяє вказати атрибути, які потрібно включити, коли ми хочемо завантажити сутність і пов'язані зв'язки. А для нашої теми дуже добре підходить subgraph. Subgraph – це параметр в анотації NamedEntityGraph, який дозволяє посилатися на іменований підграф, визначений за допомогою анотації NamedSubgraph. Отже, NamedSubgraph – це анотація, яка подібна до анотації NamedEntityGraph і дозволяє вказувати атрибут пов'язаної асоціації. До речі, це відео є продовженням попереднього відео Entity Subgraph за допомогою анотації NamedSubgraph, де ми використовували NamedEntityGraph анотацію і анотацію NamedSubgraph для того, щоб зробити ланцюжок асоціацій і дістати всі сутності. Наприклад, в нас були сутності person, address і house, і всі вони були пов'язані ланцюжком асоціацій. Тобто person була асоціація на address, а address була асоціація на house. І з допомогою звичайного графу NamedEntityGraph ми з person діставали адресу, а за допомогою а, анотації NamedSubgraph ми діставали person, адресу і house. Так от, в чому суть multi-subgraph? Так от, NamedSubgraph може виконуватись рекурсивно, фактично. В NamedSubgraph є також поле subgraph, і можна так до безкінечності, ну, бажано не до безкінечності робити, то не вистачить коду, ну неважливо, можна декілька разів продовжувати цей ланцюжок. Наприклад, зараз ми можемо дістати person, а за ним адресу, а за ним house і за ним flat. Давайте все це подивимось.
І спочатку пробіжимося по нашим сутностям. Головна сутність — це є person. Є entity. Зараз подивимося ці графи. Так, це static final string для цих графів. Так, I D у нашої сутності. І так, асоціація на адресу, гетери і сетери, спеціальний сетер, де ми, коли приходить список адрес, ми запам'ятовуємо наше поле адрес і ще біжимось по for у і по for each. І кожній адресі сетимо нашого персона. Йдемо тепер в адресу. Це є просто entity, I D, bidirectional асоціація на нашого персона. І ця сутність має власну асоціацію one-to-many на house. Getter і setter, така ж сама логіка, як попередня з адресами. Сюди приходить список хаузів, ми додаємо в поле house, і кожний house потім запам'ятовує bidirectional асоціацію на цю адресу. Далі йдемо в house. Сутність, I D, bidirectional асоціація знову на нашу адресу, і у house теж є асоціація one-to-many, але на flat. Getter і setter, і знову допоміжний метод, коли приходять всі флети, запам'ятовуєш наше поле flat, і кожний flat запам'ятовує цього хауса. Йдемо в наш flat. І тут нарешті немає one-to-many асоціації. І так, це сутність, I D, many to one bidirection асоціація на house і звичайні гетери і сетери. Все. На цьому заспокоїмося. І так, йдемо до нашої сутності person. Як ви вже помітили з попереднього відео, ось наш Named Entity Graph, де ми діставали адресу, і у цієї адреси також діставали house. Тепер у нас новий Named Entity Graph. Я його назвав Addresses, Houses і Flats Graph. Тобто в person ми будемо асоціацію діставати адресу, у адресу асоціацію будемо діставати house, а у house будемо діставати flat. Ось такий у нас буде ланцюжок, і як його треба реалізувати. Спочатку він дуже схожий на попередній. Ну, звісно, name, потім атрибут nodes. Ми вказуємо, що адресу, ми хочемо нашого person адресу. Потім вказуємо subgraph на нашого house. Те, щоб у адреси дістались house. А потім ми додаємо ще один subgraph, address house flat subgraph, на те, щоб у наших хаузів ми дістали flat. І такий виходить ланцюжок сабграфів. Named subgraph, named subgraph. І можна тут додати ще, наприклад, subgraph Так, секунду, не туди. Щось я трошки. А, вибачте, вибачте, вибачте. Ось. Subgraph, і пішло, поїхало. Ще один subgraph, якщо flat вказує, а, якщо є асоціація у flat, там many to one, наприклад. Ну, асоціація на якусь іншу сутність. Що може бути flat? Ну, там, наприклад, кімната. Точно. У flat може бути ще створити entity, room і зробити ще один subgraph. Але давайте для початку подивимося, як працює тепер ланцюжок із flat. І так, повертаємось в наш сервіс, точніше, йдемо в наш сервіс. Бачимо, що у нас тут update. Це означає, що на базі наших сутностей person, address, house і flat будуть створені таблиці. Якщо їх немає в базі даних, і якщо ці сутності будуть оновлюватись, то таблиці в базі даних також будуть оновлюватися. І так, робимо refresh. Немає у нас таблиць. Отже, при запуску нашої аплікації, в першому запуску будуть створені ці таблиці. І так, address, flat, house, person і три foreign key. Person I D з адреси на person, house I D з flat на house і address I D з house на address. Такий ось ланцюжок наших таблиць. Refresh. Супер. Тобто адреса посилається на person, house посилається на address і flat посилається на. Так, секунду. Address посилається на person, house посилається на address і flat посилається на house. О, трошки помилився спочатку. І так, ну що ж, давайте зробимо збереження наших даних. Всередині сесії і транзакції ми створюємо два наших person. І в метод setAddress ми передаємо список set наші адреси. Метод getAddress повертає нам адресу. Ну, у нас тут створюється адреса, і ми сюди сетимо house, список сетів. Але getHouse у нас теж повинна мати flat, тому ми створили метод getHouse, в якому створюється house, в якому сетиться флети списком а set, і тут створюється new flat. От такий, в принципі, ланцюжок. Flat в house, house в address і address в person. Після цього кожному з цих person session persist робимо transaction commit і session close. І так, у нас повинно створитися дуже багато рядків в наших табличках. Зараз ми все це подивимось. Ого, ого, ого. І так, в person ми спочатку insert into person, потім його адресу, у цієї адреси house, два флети цього house, потім flat, два флети цього house, потім наступна адреса, а оці адреси house, а потім флети цього house. Ну, в принципі, логіку ви зрозуміли. Тобто я зараз так можу.
Дуже довго. Давайте подивимося, як це виглядає в базі даних. один, два. Так, адреса. один, два, три, чотири, один, один, два, два. Далі. Від одного до восьми один, один, два, два, три, три, чотири, чотири. І flat зараз буде over багато. шістнадцять прям. один, один і так до вісім, вісім. Тут у нас фактично шістнадцять квартир. Так. Багатий був запит. Багатий. Давайте дістанемо спочатку взагалі без ніяких графів, подивимось, що в нас буде. Звісно ж, всередині сесії транзакції. У сесії ми викликаємо метод createQuery, передаємо туди from person без параметрів, без ніяких умов. Просто кажемо, будь ласка, все з person. Дістань мені, типізуємо під person, викликаємо метод getResultList і отримуємо типізований list person. Transaction commit session close і поза а, транзакцію сесію робимо break, щоб подивитися, що нам, в принципі, Hibernate видало. Дивимося. Ми отримали два персона і все. Адрес немає. Другий person теж адрес немає. Все. Чому? Тому що one-to-many асоціація має каскад. А fetch type, вибачте, lazy. Тобто, якщо ми явно не вкажемо, що ми хочемо дістати цю асоціацію, то ця асоціація діставатись не буде. Добре. Давайте явно вкажемо. Йдемо і дивимося наступний варіант. Звісно ж, всередині сесії транзакції. У сесії ми викликаємо метод createEntityGraph і передаємо туди назву нашого графа. Ось ми використовуємо зараз, наприклад, цей граф, його ця назва. І ми отримуємо entity graph. Після цього, як і було попередньо, у сесії викликаємо метод createQuery, кажемо from person, типізуємо йому далі. А потім через builder використовуємо метод setHint, викликаємо і передаємо сюди фактично string jakarta крапка persistent крапка fetch graph. І передаємо сюди наш граф. Потім get result list. Отримуємо типізований person. Поза сесію і транзакцію подивимося, що Hibernate нам дає цього разу.
І так, person. У нас є вже адреси, як ви бачите. І в кожній адресі, ну, звісно ж, bidirection асоціація на самому person, є house и. Bidirection асоціація на адреси, і тут в нас flat ів немає. Тобто цей граф нам дозволяє дістатися, фактично по назві видно, і адреси, і house и. А тепер давайте подивимось, як можна використовувати декілька разів анотацію NamedSubgraph. Ми тепер будемо використовувати, звісно ж, всередині сесії транзакції, у сесії викликаємо createEntityGraph і тепер передаємо оцей другий граф, там, де у нас є два рази виклик subgraph а. І тепер ми повинні отримати і flats також. І так, дивимось. Знову у сесії викликаємо метод createQuery, from person, передаємо, типізуємо під person, передаємо, викликаємо метод setHint, ключ у нас hint spec fetch graph, і передаємо туди наш цей граф. GetResultList, отримаємо типізований список персонів, transaction commit, session close, і поза ним робимо бряку. І тепер дивимось, який буде результат. І так, наш person, адреса є, навіть можна заходити будь-який. House и є, і flat и також є. Все. Ну, I D, в принципі, bidirection асоціація на house. Давайте подивимось. До речі, ми не бачили, як попередньо було запит, на нього не звертали увагу. Але зараз цьому подивимось, як було попередньо. І так, дістаємо а, якісь дані from person, тобто ми отримуємо person. Потім left join address, отримуємо адресу, йдемо далі. Left join house, отримуємо house. На цьому, в принципі, попередній граф і закінчився. Але наш ще й flat. Йдемо далі. Left join flat. І таким чином ми в одному запиті отримали персони, адреси, house и і flat. Отже, якщо ми хочемо використовувати графи, а фактично діставати асоціації наших сутностей, ми можемо використовувати анотації Named Entity Graph для того, щоб дістати асоціацію сутності. Використовуємо поле, точніше параметр subgraph, і використовуємо анотацію NamedSubgraph, можемо дістати асоціацію нашої асоціації. І, в принципі, у анотації NamedSubgraph є теж параметр subgraph, який ми можемо передати знову анотацію NamedSubgraph, щоб продовжити цей ланцюжок. Як ми діставали person, у person адресу, у адреси house, у house flat, можна у flat дістати room, у room дістати um, людей, <laughs> наприклад, uh, people і так далі.
І хотів би ще наголосити, якщо ваша асоціація є колекцією, використовуйте замість list set, тому що якщо у вас буде list, list, list у ваших асоціацій, то Hibernate не дозволить вам зробити а, діставання декількох асоціацій в одному запиті. Тож, для того, щоб не було ніяких помилок, використовуйте set замість list. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.